Ім'я в мене Олег, військове звання старший солдат, позивний Лавіатан. Були ми в Серебрянському лісі, зв'язок у нас був по тапіках, і я сидів на зв'язку, щось передавав, і в нас такий був дембель. І він щось почав мене прозивати цим Лавіатаном, і так і вийшло, що я Лавіатан до цього часу. Долучився я до 100-ї бригади 26 лютого 22 року. Опинився я в підрозділі ІТВ на посаді електромонтер. Десь через півроку цю посаду там було скорочено і перевели мене в другу стрілецьку роту першого СБ. І був якби стрільцем, потім проявив таку ініціативу до зв'язку, і вони керівництво спиталось, де ти до цього служив, я їм розповів, і вони мене перевели на посаду радіотелефоніста другої стрілецької роти. І так і далі тут знаходжуся, виконую цю місію. Аби бути зв'язківцем, треба трохи мати навики, напевно, по електриці, бо треба генератор, екофло, це все зарядити. Так само налаштувати Starlink, ще зв'язок бездротовий. І дротовий теж, до речі, в Серебрянці в нас було багато тапіків, цих проводів треба мати з цим досвід, як би говориться. І, відповідно, багато було обривів, того всього треба було йти і це відремонтувати. Ну, треба трохи мати, як би говориться, ще хоробрості, бо були такі відкриті ділянки місцевості, щоб це відновити швидко, знати, де що знаходиться, не перепутати. Бо зв'язок – це дуже важливо. Уставити позиції без зв'язку – це, ну, мусить радіотелефоніст це все відновити і зробити. Мій підрозділ виконував бойові задачі в Серебрянському лісі, можна так сказати. Там, до речі, було, як би говориться, найлегше, бо у нас не було там, в нашому підрозділі не було втрат, ну, було декілька поранених, і там був такий нюанс, що хлопчина перевівся і він там загинув. Оце так і було, але більш-менш були всі цілі здорові, це було дуже легко. Наступний наш шлях – це було Очеретина посадка. Ну, це було для нас це дуже тяжко було для нашого підрозділу. Там ми понесли втрати, хлопці загинули, було дуже багато поранених. Там було тяжко. Ну і зараз це ж тут не дуже легка ситуація на торецькому напрямку. Дуже тяжко тут, одним словом. 12-й місяць бригада тримає оборону завдяки простим хлопцям, простим дійсно хлопцям, будівельникам, з села хлопці дійсно виходять і роблять свою роботу. І роблять вони як найкраще її.
У мене є така історія <laughs> стосовно цього, я не народився на війні, для війни. Я теж працював в сфері будівництва, наприклад, і Серебрянка було більш-менш нормально, а от коли попали в Очеретяне, в тій посадці, то так би там день чергування, на наступний день почали заносити хлопців в бліндаж. В одного була рука розірвана, і я просто тако сидів біля цього, я на це все дивився, і я просто не знав, що робити, я був такий весь, але собі казав, візьми себе в руки, ти мусиш допомогти. І там був командир цього підрозділу, що ми їх міняли. І я кажу, ти командуй, я буду робити. Я пересилив себе. Цього хлопчину евакуювали, приносять наступного. Це було взагалі треш, живіт розірваний. Ну, я був взагалі такий втрачений, але собі казав, ти мусиш щось допомогти, мусиш щось зробити. Завдяки цьому даже командиру цього підрозділу, що ми, Джексон його позивний був, і він казав, що робити, я допомагав і тримався якось, ну взагалі кадри жахливі були. То це, що говорять, я не для війни, війна вже тут, а треба бути готовим, готуватися. В цивільному житті я працював на території України до 33 років і вирішив їхати за кордон. Поїхав за кордон і там, ну, доробився, як говориться, до чогось доробився в своєму житті. І продовжував далі працювати за кордоном. Перед початком війни я якраз отримав візу, мав їхати, але на наступний день почалась війна, і дружина казала, їдь. Я відмовився, бо я кажу, як я поїду, вас залишу, у мене буде кельня з рук вилітати, я не можу так. І вирішив піти, долучитись до лав ЗСУ. Дома мене чекає мама, відчим, дружина, двоє дітей, дочка і син. Ну і відповідно ще багато, думаю, ще родичів є, які теж чекають. Я, можна казати, родом з Луцька. Там все провів своє дитинство, школа, дитинство, навчався в ПТУ. А так сталося, що я так за межами трошки Луцька зараз проживаю. Ну, це можна казати Луцьк. Кіт, значить, у нас сірий, десь він такий був. Ми пішли в магазин, потім побачили, що стоїть така клітка переносна, і його хтось викинув. Ми спитались продавців, вони кажуть, о, знов підкинули, що за люди, що за люди. Ну, ми сказали, він не буде нам заважати, продуктів нам вистачить, і вирішили того сірого забрати. Так він декілька днів тут не міг адаптуватись, але пізніше вже почав виходити, їсти, пити, так що все нормально. Працює з нами.
Ми зможемо зупинити війну за рахунок людей, які дійсно вірять в цю перемогу. Люди вірять, що Україна мусить існувати. Українці, ми маємо своє, ми зовсім інші, ніж росіяни. Вони хочуть знищити нас, нам потрібно боротися.